Сашуня ледерюня Наш сашуня дуже хороший хлопчик. Він розумний і кмітливий. Сашуня вміє рахувати Один, два, три, чотири, п'ять, вісім, десять. І співати дореміфа фасоля сі, муха їздить у таксі. Сашуню люблять усі. І мама, і тато, і дідусь, і бабуся. Сашуня теж любить своїх рідних, буває, залізе до когось із них на ручки і лащиться, як сусідський котик-муркотик. Сашуня любить, щоб його гладили, обнімали, цілували в щічки або в лобика. А ще ж сашуня любить нічого не робити. Так так. Тобі не почулася, він любить нічого не робити. Тобто наш сашуня любить ледарювати, бо наш сашуня ледарюня. Просить тато, синку, сідай поїж, я тобі потім мультика ввімкну. Сашуня у відповідь стогне Ой не можу, я маленький. Маленькі діти самі не вміють їсти. Погодуйте мене. І сидить сашуня над тарілочкою довго-довго, доки хтось із дорослих не витримає і не погодує його з ложечки. А то просить мама синочку, одягайся, підемо гуляти. Ой, стогне сашуня, я не можу одягатися, я ж маленький. Ти мене одягни. Ну, добре, жаліє сашуню, мама, я тебе одягну, а ти йди вздувайся. Ой, знову стогне Сашуня. Ти що? Забула? Я ж маленький, я не вмію взуватися, ти мене взуй. Ну, тоді хоч іграшки склади, збери свої машинки, що ж ти їх усюди порозкидав? Ой, не можу я складати, я маленький, у мене мускули болітимуть. І так цілісінькими днями. Хоч би про що його мама чи тато, бабуня, чи дідусь попросили, сашуня тільки стогне. Ой, я ж маленький, я не можу, нехай хтось це зробить. Одного разу вийшов сашуня на двір погуляти. І згадав про свого велосипеда. Мамо, так хочу на велосипедику покататися. Добре, каже мама, я зараз його принесу, тільки педалі ти сам крутити будеш. Ой, ні, стогне Сашуня. Я хочу, щоб мене покатала ти. Синочку, ну скільки ж можна? Подивися, усі твої друзі самі вже їздять. Сашуня вплач. А я не можу, я ще маленький. У мене ніжки втомляться і болітимуть, і я плакатиму. І так сльози круглі, круглі, по щоках котяться. Очки такі жалесливі, жалесливі на маму дивляться. Ну і лидарюня те в мене, скрушно зітхає мама. Гаразд. Погуляю у дворі, доки я з велосипедом вернуся. Залишився Сашуня сам. Сльози витер. Піду, до мене, на гойдалці посиджу. Завернув за ріг свого будинку, гульк на його голдерці, здоровань сидить. Сашуня аж підскочив з несподіванки. З взявся узявся Сашуниному дворі. Ти чому це на мою гойдалку всівся? Ти ж її зараз розвалиш? Ні, не розвалю. Я ж маленький. Ти що не бачиш? Відповідає здоровань і далі собі сидить ногами хитає. Який же ти маленький, ти ж великий, розсид... розсердився Сашуня. Сам ти великий, образився здоровань. Я маленький. А потім якось так з підозрою глянув на сашуню і питає, А ти хто? Я Я сашуня, я тут живу. А ти хто такий? Це я, Сашуня, обернувся здоровань. І це я тут живу. Мамо! перелякався Сашуня. Мам! Мамо! завала басом здоровань. Мам! І що сильніше гукав сашуня маму, то гучніше горла здоровань. Сашуня позадкував і тільки розвернувся, щоб дременути. Додому, як його випередив здоровань і за два стрибки вже був біля ганку. Ти куди? Сашуня вхопив здоровання за футболку. Додому. вигукнув той, пробуючи відчепити від своєї футболки сашуню. Це я додому, прокритав Сашуня, намагаючись відтягнути здоровання від ганку. Відпусти, заплакав Даравань, маленьких не можна ображати. Я тебе не ображаю і ти не маленький, усе не відпускав його Сашуня. Я маленький, зарепутував здоравань так, що на всю вулицю стало чути. Та чому ж ти так кричиш? Сашуня все тягнув з Ганку. зганку. Бо я тебе боюся, признався здоровань. Сашуня з несподіванки відпустив футболку. Ти мене боїшся? Так, дивися, який ти великий, а я маленький. І так здоровань гірко заплакав, що сашуні стало його шкода. Ну, все, все, не плач. Сашуня зазирнув у здорованеві очі. Чуєш, заспокойся. Ага, легко тобі говорити. Ти такий дорослий, а я такий маленький, усе ще схлипував той. Сашуня розгубився. Що йому з цим непроханим гостем робити? І мами досі немає. Сашуня подивився на здоровання. Його обличчя видалося Сашуні дуже знайомим. Де вони раніше могли зустрічатися? А ти зі мною пограєшся? раптом запитав здоровань. Бачиш, який я маленький, а з маленькими треба комусь гратися, бо вони самі не вміють. Пограюся, зітхнув Шуня, усе ще озираючись на ганок. Ну, коли ж мама вийде, вона враз розбереться з цією катавасією. Здоровань ступив кілька кротків і ледве не впав. Ой, у мене мокасинчик зараз ноги спаде. Дивися, липучка розстібнулася. Здоровань простягнув в ногу Сашуні. На, застібни. А ще що? обурився Сашуня. Сам застібай. Я не вмію, запхинькав здоровань. Я маленький, у мене ручки болітимуть. Ти застібни. Я теж не вмію, насупився Сашуня. Застібни, не відставав здоровань. Я маленький, а маленьким треба допомагати. Ти не маленький, маленький маленький, застібни. У здорова затремтіло підборіддя, а очі налилися слізьми. Він от от мав заплакати. Сашуня зітхнув і схилився над застібкою. У здаравання виявились точнісінько такі ж макасини, як і у сашуні. Так, так, як же вони застібаються? Сашуні ж показували. Оцю липучку треба притулити до такої ж стьожечки, вона й пристане. Під сашуніними руками липучка на хлястику легко притулилася до схожої стьожки на макасинчику і міцно за неї вхопилася. Мить! І мокасинчик уже застібнутий, дуже просто. Та це ж просто, вигукнув радісно Сашуня. У мене вийшла і в тебе вийде. Дивися, як це робиться, зрозумів? Ні, не зрозумів, набурмосився здоровань. Я маленький. Я тобі ще раз покажу, ти сам зможеш застібати. Береш оцей хлястик, дивися. Не буду я дивитися, я маленький, я все одно не зможу. Перебив здоровань і потягнув сашуню до гойдалки. Погойдай мене. Зачекай, опирався Сашуня. Я хотів тебе навчити, хотів тобі показати, як це легко, а ти навіть дивитися не хочеш. Та здоровань товкмачив своє. Я ще маленький, а маленькі так не вміють. Вони опинилися біля гойдалки. Погойдай мене, вимагав здоровань. А сам спробувати, ти, звичайно ж, не хочеш, хмикнув Сашуня. Я ще маленький і в мене немає сили. Це не важко, я тебе навчу, відповів Сашуня. Правда, я так само ще не вмію, проте мене дідусь показував, як розгойдуватись. Зараз удвох і спробуємо. Сашуня сів на гойдалку і став показувати. Дивися, спину нахили вперед, ноги підігни назад. А тепер, навпаки, спину назад, ноги уперед. Раз-два, раз-два. Гойдалка напрочуд швидко розгайдалася. Дивися! радісно літав туди-сюди Сашуня. Дивися! Я сам розгайдався. У мене вийшло. Дивися, це так захоплюючи, я сам можу гойдатися. Я так не зможу, набурмосився здоровань. Я ще маленький. А ти спробуй, припрошував його сашуня. Не буду, вперся той. Так тільки в дорослих виходить. Ти мене погойдай. Здоровань хлюпнув носом. По його щоці покотилася сльоза. Ну, що з тобою робити? Сідай уже, погойдаю тебе, лінюх!» Чому це я лінюх?» Тому що ти лінуєшся. Ще не пробував, а вже не можу. Здаравань гойдався і невдоволено сопів образившись. Усе набридло мені гойдатися, зними мене звідси, сам злазь. Я не можу, я маленький. Не встиг Сашуня й оком кліпнути, як Здаравань обхопив Сашуня обома руками і повис у нього на шиї. Та ти що? прокрекотав Сашуня. Я ж зараз упаду. Ноги в Сашуні підкосилися, і він разом зі здорованим гепнувся на траву. Та що ж це таке? Ти ж мене розчавиш. Поглянь, який ти великий. Я маленький, насупився здоровань. Я хочу посидіти на ручках. Злізь, гримнув Сашуня. Скільки можна маленькати? Він зіштовхнув здорованя сердитий, скочив на ноги. Уставай. Чи ти думаєш, я тебе підніматиму? Я маленький, я маленький, гнівався Сашуня. Та ти більший, ніж я. Глянь, ти вищий за мене. Здоровань поволі підвівся. Зашоня притулився плечем до нього, щоб помірятись зростом. Він провів зверху рукою по їхніх головах, щоб переконатися, чия голова вище. Але на превелике здивування їхні плечі та голови були на одному рівні. Хлопчики було однакові на зріст. Цього не може бути. Ану, поміряємося ще раз. Проте нічого не змінилося. Вони були однакового зросту. Ану, покажи свої руки, не вгавав Сашуня. О, у тебе руки, дивися, які величезні, а в мене маленькі. Сашуня приклав свої долоні до великих здорованевих долой, однак і руки, і долоні в них виявилися однакові. Так не буває. Не вірив Сашуня своїм очам. Тоді ноги, в тебе глянь, які великі, вони більше за мої. Та й ноги з і в сашуні були однакові. Тут щось не так, не мог заспокоїтися Сашуня, ти більший за мене. Сашуня все смикав і смикав з драваня, примиряючись до нього то з одного боку, то з другого. Ти ж великий, ти здоровенний. Сам ти великий і здоровенний, сперечався здоровань. А я маленький, я зовсім малесенький. І здоровань заревів на увесь двір. Мамо!» Мам!» Із будинку, з велосипедом вийшла сашуніна матуся. Здоровань миттю опинився біля неї. Що, синочку? матуся пригорнула з до себе. Той ревів на все подвір'я. Матуся голубила його та заспокоювала. Сашуня розгубився. Чому це матуся ладить по голові у того здорова, а його сашуні ніби й немає? Як матуся могла їх сплутати? У того ж футболка не така. Чи така, а джинси, джинси інші? Та ні. І джинси такі ж, і мокасини, як у нього, і на зріст вони однакові, і руки в них однакові, і ноги, а обличчя. Не могла ж мама сплутати їхні обличчя? Сашуня уважно глянув на лице здоровання. Лице здоровила було, як дві краплі води, схоже на його, Сашуні личко. Так ось чому воно видалося Сашуні знайомим? Ой, скрикнув Сашуня прилякано, він точнісінько такий, як я. Ой, знову скрикнув Сашуня, якщо ми такі схожі, то, може, він, це я? І це ж я отакий вреднючий. І так маленькою, я маленький, я маленький, а я насправді уже великий. І тільки Сашуня так подумав, як здоровеня десь не стало, а мама гладила по голівці його сашуню, і це вона його питала. Що, синочку? Я великий, випалив сашуня. Правда? здивувалася мама. Вона все ще притримувала однією рукою велосипед. «А вже ж, і я сам крутитиму педалі!» Сашуня сів на велосипед і озирнувся навколо. Здаровання ніде не було видно. Я великий, повторив сашуня і натиснув лівою ногою на педаль. Вона прокрутилася і велосипед зрушив з місця. Я великий, знову радісно сказав Сашуня і натиснув правою ногою на другу педаль. Велосипед ще трохи проїхав. Я вмію сам їздити на велосипеді, вигукнув Сашуня. Він крутив педалі, а велосипед усе котився й котився доріжкою. Сашуня відчув, як йому подобається щось робити самостійно. Він гадав, як сам застебнув ліпучку на макасинчику. У нього вийшло, і йому це сподобалося, як сам розгольдався на гойдалці і як був цим задоволений. І от зараз йому ніхто не допомагає, а в нього так гарно все виходить. Педалі все крутилися, велосипед усе їхав. А я уже великий тря-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Мгикав Сашуня пісеньку, яку щойно придумав. Як добре щось робити самому тра ля ля тра ля ля ля-ля-ля.